Я старший державний інспектор відділу митного оформлення номер 1 митного поста «Відкритий митний простір» Меркуш Олексій. Будучи тимчасово направленим до відділу митного оформлення номер 5 митного поста Одеса Порт, 11 серпня 2016 року при виконанні своїх службових обов'язків на рампі, а саме в ході відбору зразків, отримав в неочевидній формі пропозицію хабара. Експедитор, представник фірми, подаючи руку з метою вітання, тримав у себе в руці певний згорсток, який я розцінюю як певні купюри, як дачу хабара. Слід зазначити те, що в даній ситуації при відборі зразків не було жодних підстав, щоб давати мені хабар як співробітнику митниці. Тому зі свого боку я можу зробити припущення, що це була певна провокація, щоб виставити в негативному світі новонабраних співробітників Одеської митниці, а саме співробітників відкритого митного простору. З приводу даного інциденту мною було поінформовано перш за все моє керівництво, внутрішню безпеку, а також була складена заява, яка буде передана до органів поліції з метою більш детального з'ясування даного інциденту і неповторення таких випадків у подальшому.